Українці ж готові нищити росіян усім, чим можна. Кількасот волонтерів у буквальному сенсі друкують перемогу. Вони виготовляють деталі для армії на три де принтерах. Згодом ці деталі допомагають нашим переме- перемелювати ворожу зброю і техніку. До проекту вже долучилось понад шістсот волонтерів.
І друкувати можна будь-де. За час роботи волонтери передали на фронт більше двадцяти тисяч кілограмів своєї продукції. Як працюють, Дар'я Цесарук бачила.
Буде надруковані отакі деталі. Це хвіст. Хвіст турбіна, ну, фактично я її розробив. Він допоможе запустити снаряд в ту точку, яку бажають наші хлопці.
Щоранку Валерій запускає три свої принтери, встановлює пластикову котушку, спеціальною рідиною протирає скло. Після цих процедур машини без перестанку друкуватимуть деталі для дронів, аби ними наші армійці знищували зброю і техніку окупантів.
Між цими елементами знаходиться сам боєприпас. Він знищує тяжку техніку, танки, машини піхоти, там, бронетехніку.
Самі ж запчастини унікальні, бо розробив їх чоловік власноруч.
Держава, ну, таких речей не робить. Аналогів немає. Це розробка наших е- конструкторів.
Тому й залишається друкувати їх самотужки, бо нині запитів від військових дуже багато.
Просять по п'ять, по десять штук, а є такі, які просять по чотириста штук.
Щоби відправляти їх вчасно, таких елементів Валерій за день виготовляє майже півсотні. Друк принтерів контролює просто в себе на роботі. Майстерню він обладнав у комунальному підприємстві, де працює головним механіком.
Моя основна робота – тримати техніку в справному стані. І тому часом буває такі от, я шукаю, підбираю запчасті, підбираю підшипники.
Сировину ж для майбутніх деталей майстер найчастіше купує сам. Вартість однієї пластикової котушки – це майже півтори тисячі гривень.
Це матеріал, з якого друкуються всі деталі. Це три де пластик. Катушки, ну фактично одного кілограма для одного принтера вистачає на одну добу.
Друкувати Валерій почав ще задовго до Великої війни. Через рік після того, як окупанти уперше зазіхнули на український схід, узявся збирати принтер.
Я сам родом з Донбасу, Луганський. Тому і було моє усвідомлення, що треба гнати цього ворога. А гнати цього ворога можна тільки долучившись до підтримки нашої армії.
І тепер, аби робити ще більше деталей, закликає вступати до їхніх лав й інших. Спільнота друкарів уже нараховує понад шістсот волонтерів. Щоби до проєкту долучитися, потрібно мати три де принтер і трохи часу, аби за його роботою слідкувати.
Окрім хвостовиків, роблять ще перехідники для старлінків, платформи для дронів. Волонтери уже передали на фронт понад двадцять тисяч кілограмів пластикової продукції.
Ви всі знаєте, скільки дронів зараз є в наших Збройних силах, що це наша зброя перемоги, і ця зброя потребує саме три де принтера як технології для вироблення всіляких речей, наприклад, бімб. Тому, якщо ви працюєте з дому, будь ласка, долучайтесь. Якщо ви працюєте в офісі, встановлюйте декілька принтерів. Якщо ви є е, школьним вчителем, будь ласка, встановлюйте принтер, щоб ваші учні допомагали Збройним силам.
Охочих навчатимуть. Школи три де-друку вже відкрили у Києві, Одесі та Дніпрі. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ця штука – бімба для дронів. Зайчик допомагає мені захищати Україну.
Цей тримач для аналізатора Тіні Ультра допомагає мені захищати Україну.
Ця стартова платформа для Mavic три.
Ці протипіхотні міни.
Ці хрестики.
Цей скид універсальний. Ці хвостовики.
Ці хвостовики.
Цей щиток для ока. Цей пристрій допомагає мені захищати Україну.
Долучайся до армії та надрукуй цей пристрій для мене та моїх побратимів.
Це може бути бімба, надрукована саме тобою, тому ніколи гаяти час. Реєструйся в друкармії та надрукуй перемогу.
Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман. Чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть. Чіп, чіп і Дейл, переможуть.
ДрукАрмія, надрукуй перемогу!